Для одних вона нелегальна російська емігрантка, шахрайка та дрібна аферистка, а для інших – феміністична бунтарка, фінансова гуру та навіть символ спротиву проти багатіїв. Усе це про Анну Сорокіну, або ж Анну Делві. А два такі різнополюсні образи їй допоміг створити Netflix, перетворивши реальну кримінальну справу на модний популярний серіал. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні темою мого випуску буде історія Анни Сорокіної або ж Анни Делві, яка стала основою для серіалу від Netflix «Вигадана Анна», який вийшов у дві тисячі двадцять другому році. У цьому відео я розповім вам реальну історію Сорокіної, які шахрайства та на які суми вона здійснювала, наскільки Netflix реалістично зобразив її історію та як допоміг їй вийти із в'язниці. Втім, насамперед, традиційна подяка спонсорам каналу за фінансову підтримку, чи то разовими донатами, чи постійною місячною підпискою. Зокрема, завдяки вам відео на каналі з'являються вчасно та регулярно. Якщо ж у вас також є можливість та бажання вкластись у розвиток цього каналу фінансово, усі посилання в описі під відео. А почну я це відео з коротенького знайомства з Анною Сорокіною, хоча особливого там насправді нічого немає. Сорокіна – це типова російська дівушка з Подмосков'я, дочка місцевого дальнобойщика, який працював у міжнародній компанії. У дві тисячі сьомому році їхня сім'я чомусь вирішила поїхати з прекрасної Росії і переселитись на загніваючий Запад. Тож так Сорокіни переїхали в Німеччину та оселилися в невеликому містечку неподалік Кельну. Там Анна закінчила школу і вирішила, що таке тихе провінційне життя не для неї, та виїхала до Лондона. Деякий час вона стажувалася в рекламній агенції, а потім влаштувалася фотографом у французький глянцевий журнал Purple. Але платили там небагато, і цього не вистачало для життя у європейській столиці, тому Сорокіній допомагали батьки. Вона ж їх запевняла, що це найкраща їхня інвестиція в майбутнє. Саме тоді Сорокіна створила своє таке собі альтер-его та почала представлятися Анною Делві і згодом у дві тисячі тринадцятому році поїхала на тиждень моди до Нью-Йорка. Капіталістична Америка настільки її вразила та захопила, що вона вирішила там залишитись та спробувати стати частиною нью-йоркської еліти. І саме тут почався її шлях шахрайки. Скажу одразу, що багато хто малює з Сорокіної якусь геніальну аферистку, ледь не майстра великих схем і шахрайства. Насправді ж, на мою думку, вона була типовим російським бидлом, яке хоче на халяву поїсти, поспати і знайти де б щось вкрасти. Насправді, таких путешествуючих руських зараз по всьому світу чимало, тому її історія, як я вже сказав, не є особливою. Єдина унікальність в тому, що цю історію популяризував Netflix, але про це поговоримо трішки згодом.
Коли ж Сорокіна переїхала до Нью-Йорка, грошей в неї не було багато. Тож Бог знає яким чином, але вона змогла отримати кредит двісті тисяч доларів. І це стало її стартовим капіталом, завдяки якому вона створила собі новий образ і вигадала легенду про те, що вона Анна Делві, донька заможного німецького мільйонера із капіталом понад шістдесят мільйонів доларів. Вбрана у Луї Віттон, Гуччі, Баленсіага та інші дорогі бренди, вона почала відвідувати найгучніші вечірки і там намагалася завести якомога більше корисних знайомств. Діджейка Ель Ді якось описала доволі дивну зустріч з Делві на вечірці у травні дві тисячі чотирнадцятого року. На цій вечірці Делві вдавала себе багату спадкоємицю та хвалилася брендами одягу, який носила. Але водночас після цього просила у гостей вечірки місце, щоб переночувати. Тож, коли їй відмовили, Сорокіна пішла спати на парковку на заднє сидіння авто. Коло її друзів зростало доволі повільно, бо чимало людей вважали її дивною, наглою та хамовитою. До того ж, вона дуже часто просила позичити їй грошей чи оплатити її рахунки, посилаючись на те, що її картки або заблокували, або ж переказ з Німеччини десь застряг в тунелях кіберпростору. Проте історія про спадкоємицю мільйонної імперії, красиві бренди та гучні вечірки, які вона почала згодом влаштовувати сама, поступово підкупили представників нью-йоркської еліти. І вони почали знайомити один одного з німецькою спадкоємицею. Впродовж наступних кількох років Сорокіна познайомилася з багатьма відомими мешканцями Нью-Йорку. На її вечірки ходили архітектор Габріель Калатрава та навіть зірка «Сам удома» Маколей Калкін. Історії, які Делві розповідала новим друзям, постійно змінювалися. Одним вона казала, що її батько був послом у Росії, іншим, що нафтовим магнатом, а ще іншим, що торговцем антикваріатом. Підкупляло людей також і те, що на той момент вона мала близько сорока тисяч підписників в Інстаграмі. А в епоху соціальних мереж, інфлюенсерів та блогерів хіба можливо було не довіряти людині, яка має аж сорок тисяч підписників? Нью-Йорк середини дві тисячі десятих був ідеальною сценою для такої вистави. Це були часи, коли стрімкої популярності набирав Інстаграм, а всі навколо хвалилися успіхами, навіть якщо їх не було. І найважливіше було створити враження. У світі вечірок, моди та глянцю здавалося, що не важливо, хто ти насправді, важливо, як ти виглядаєш. Манхеттенська еліта була настільки зачарована брендами і гучними іменами, що часто плутала гарну картинку із правдою. Згодом Сорокіна оселилася у шикарному готелі Елевен Говард у Сохо, запевнивши персонал, ніби добре знайома з власником готелю. Її проживання там коштувало близько чотирьохсот доларів за ніч, але Анна справляла враження віп-клієнта. Вона розкидалася стодоларовими чайовими і поводилася з королівською зверхністю. Тож і в готелі повірили, що справді мають справу з європейською аристократкою, трішки з бум-бум в голові, але з величезним капіталом в гаманці.
Всі її дії на це і вказували. Втім, я не буду надто детально заглиблюватись у її афери з готелями, які були однією з її основних сфер діяльності. Якщо коротко, вона тривалий час жила в готелі Eleven Howards, де накопичувався величезний борг за послуги. Коли ж вона тривалий час не оплачувала рахунок, кормлячи персонал історіями про транзит з Німеччини та надаючи фальшиві чеки, її вигнали з готелю, а замок в її номері замінили. Тож вона переїхала в інший готель і там влаштувала таке саме. І потім ще один і ще один. В одному ж її навіть закрили в номері, чекаючи поліцію. Паралельно з цим вона дружила з фоторедакторкою Рейчел Вільямс, яка також стала її жертвою. Вільямс і Сорокіна дружили майже рік. І завершилося все тим, що у дві тисячі сімнадцятому році Анна Сорокіна запросила Вільямс відпочити в Марокко, обіцяючи за все заплатити. Вони забронювали розкішну віллу вартістю сім тисяч доларів за добу. Проте, як не дивно, згодом сталася незрозуміла помилка, через яку Вільямс довелося самій придбати квитки на літак. А вже під час відпустки, коли було потрібно розраховуватися з готелем, виявилося, що картка Сорокіної не працює. Тож Вільямс знову довелося заплатити за все понад шістдесят тисяч доларів, більше ніж вона заробляла за рік. Анна обіцяла все повернути, але цього так і не сталося. Тож Вільямс вирішила звернутися до поліції. Стратегія аферистки загалом була схожою на цей випадок і залишалася більш-менш однаковою. Вона обирала ціль, входила до цієї людини в довіру, а потім просила про послугу. Наприклад, вмовляла на похід у дорогий ресторан або на розкішну подорож. Після цього траплялася якась халепа, через яку Делві не могла за себе заплатити. І тоді вона просила друга чи подругу розрахуватися за все. А ті погоджувалися, бо вірили, що Анна обов'язково поверне борг, бо вона ж була спадкоємицею німецького мільярдера. До того часу Анною Делві вже цікавилися правоохоронні органи. Прокуратура Нью-Йорка почала розслідувати, чи не причетна вона до фінансових махінацій. Оскільки у дві тисячі шістнадцятому році Анна вигадала масштабний проєкт Центру сучасного мистецтва, так званого фонду Анни Делві. Шахрайка сподівалася, що зможе знайти для нього інвесторів, і це вирішить усі її фінансові проблеми. Вона активно рекламувала свій фонд знайомим і зустрічалася з потенційними інвесторами. Проте знайти того, хто був би готовий вкладати величезні гроші у проект, маючи за гарантії якісь непевні історії про мільйони доларів в Німеччині, виявилося не так просто. Тож тоді Сорокіна підробила чотири банківські відомості, які стверджували, що вона нібито є власницею понад шістдесяти мільйонів доларів, які зараз лежать на рахунку у швейцарському банку. За допомогою цих фальшивок вона спробувала отримати кілька величезних кредитів, найбільший з яких на понад двадцять мільйонів доларів. Це їй, звісно, не вдалося. Втім, таки один з банків на диво надав їй сто тисяч доларів, на які вона ще змогла протягнути пару місяців, купуючи собі речі та гастролюючи по готелях. Але на той час в неї вже назбиралися численні борги, які вона не могла повернути. Коли ж закінчились і ці гроші, вона вже не змогла поселитися в жоден з готелів і деякий час була бездомною, блукаючи вулицями Нью-Йорка в одязі від Гуччі та Луї Вітон.
Тож очікувано, що зрештою її затримали. У дві тисячі сімнадцятому році її арештувала поліція за несплату рахунків на тисячі доларів у готелях, а також за те, що вона не розплатилася за обід у ресторані. А вже згодом шахрайку звинуватили у фальсифікації документів і різноманітних фінансових злочинах. Обвинувачення наполягало, що Анна винна банкам, готелям і друзям, які за неї платили, близько трьохсот тисяч доларів. Сорокіна, звісно ж, відкидала усі звинувачення та наполягала на тому, що невинна, а всі послуги їй надавали за рекламу в Інстаграм. І вона буцімто збиралася розплатитися з усіма боргами після запуску свого фонду. Водночас Сорокіна абсолютно не розкаялась у своїх злочинах та навіть заявляла, що не шкодує про свої вчинки. Під час суду вона поводилася зухвало, а подекуди з відвертим цинізмом. Її адвокат Тодд Сподек у заключному слові навіть порівняв підзахисну з Френком Сінатрою. Мовляв, і той починав з обману, а став легендою. Прокурори ж наголошували, що Сорокіна – звичайна дрібна шахрайка, яка холоднокровно використала сліпу віру в бренд і багатство, аби красти гроші. До кінця судового розгляду Делві перебувала під вартою на острові в'язниці Райкерс, де вона назбирала аж тринадцять порушень за неналежну поведінку, такі як бійка та невиконання наказів, а також була поміщена в одиночну камеру на Різдво. Тож, зрештою, у дві тисячі дев'ятнадцятому році суд таки визнав Сорокіну винною у шахрайстві, засудив на термін від чотирьох до дванадцяти років в'язниці та змусив виплатити понад двісті тисяч доларів боргів. Втім, відсиділа вона у в'язниці два роки. Її звільнили та змінили режим ув'язнення на домашній арешт з електронним браслетом. Також на неї була накладена заборона на користування соціальними мережами. І як я вже сказав, здавалося би, про неї всі б мали вже забути. Її шахрайства та афери, попри те, що назбирали в сумі майже триста тисяч доларів, насправді є доволі дрібними справами у величезній правовій американській системі. Це навіть не шахрайство в особливо великих розмірах. Як я вже сказав, вона була банально хитрим та наглим російським бидлом, яке хотіло просто поїсти і потусуватися на халяву та поносити дорогі шмотки. Таких афер у Штатах щороку трапляються тисячі, але ключовим фактором у цій історії, як і деяких інших про шахраїв, став Netflix. Саме завдяки Netflix Сорокіну навіть швидше випустили з в'язниці, бо комусь там прийшло в голову, що було б дуже цікаво зняти серіал про російську емігрантку, яка нагрілася на американських багатіях. Тому Netflix купив права на екранізацію історії Сорокіної за триста двадцять тисяч доларів, що дозволило Сорокіній повністю розплатитися з усіма, у кого вона позичала гроші. Тож вже згодом вона достроково вийшла на свободу. Суд звільнив її за хорошу поведінку і, власне, за те, що вона виплатила борги. Втім, вже згодом її ще на декілька місяців повернули у в'язницю через прострочену візу.
Тож, коли у лютому дві тисячі двадцять другого року вийшов міні-серіал «Вигадана Анна», це надало величезну хвилю популярності самій Сорокіній. Оскільки Netflix та режисерка серіалу, як це часто буває, вирішили, що не все так однозначно в історії Сорокіної. Тож серіал романтизував образ Сорокіної, показавши її не як типове російське бидло, а як продукт свого часу, та намагався знайти в діях Сорокіної якийсь глибший підтекст, якусь логіку чи щось таке. Сценаристи у серіалі майже виправдовують мотиви Делві. Мовляв, вона діяла так, бо світ жорстокий і сексистський, бо мільйони доступні лише тим, в кого вони вже є. В одному епізоді адвокат навіть каже, що якби Анна була чоловіком, їй би швидше все пробачили та захоплювалися б як генієм фінансів. Серіал часто балансував на межі. Було незрозуміло, чи стрічка висміювала, чи то прославляла головну героїню. З одного боку, глядачів історично не обманюють. Чимало фактів там показано правдиво. Але з іншого, її весь час намагаються подати як якусь візіонерку або жінку, що кинула виклик елітарній системі. Цей натяк особливо помітний у сценах суду. Уявіть собі, група журналістів у серіалі аплодує успіхам Делві під час процесу, ніби вболіваючи за неї як за якусь народну героїню. В один момент персонажі чи не прямо кажуть, якщо ти не співчуваєш Анні, то, мабуть, ти просто їй заздриш або упереджений. Шахрайка подається мало не як Робін Гуд у спідниці,
Ніхто її не засудить. Вона Робін Гуд, народний герой.
яка б'є систему її ж зброєю, розкішшю та нахабством і карає багатіїв за їх снобізм. Такий доволі творчий підхід критики зустріли неоднозначно. Дехто похвалив серіал за стилістику і акторську гру, але багато хто звинуватив шоу у небезпечній романтизації злочинниці. Наприклад, оглядач Vox назвав серіал ледачою казкою про помсту і дорікав, що серіал так і не визначився, ким є Анна – чи феміністичною бунтаркою, чи банальною жадібною брехухою. Автори серіалу ніби хотіли і рибку з'їсти, і кісткою не вдавитися. З однієї сторони вони натякають на проблеми нерівності, сексизму, гнилий культ багатства, але водночас прославляють головну героїню, змушуючи глядача їй співчувати. Ба більше, заради створення ефектного образу Анни, серіал не гребує змінювати навіть реальних людей, підганяючи їх під зручний сюжет. Найбільш яскравий приклад – це героїня Рейчел Вільямс, та сама реальна подруга, яку Делві підставила в Марокко. У серіалі Рейчел зображена слабкою, жадібною і зрадливою. Мовляв, вона продала подругу за книгу і славу. Реальна ж Рейчел Вільямс була настільки обурена цим перекрученням, що подала в суд на Netflix за наклеп. Водночас справжня Анна Сорокіна, звісно ж, серіалом залишилась задоволена. З тюрми вона передавала, що акторка, яка втілила її на екрані, Джулія Гарнер, зловила її характер, хоча деякі факти і змінені. І, звісно ж, Анна поспішила заявити у пресі, що вважає себе трохи феміністкою, бо показала цим чоловікам з Уолл-стріт, що дівчата теж можуть ризикувати і отримувати, чого хочуть.
Netflix своєю екранізацією фактично змив її нице шахрайство і обман, надавши їй більш романтизований образ, створивши з неї якийсь дивний феміністичний символ, що вилилося в те, що в неї зараз в інстаграмі більше мільйона підписників, а чимало відомих брендів зараз з нею співпрацюють на постійній основі. Після виходу серіалу деякі американці навіть влаштували художню виставку «Звільніть Анну Делві». Її почали запрошувати на численні інтерв'ю та подкасти. Вона навіть була запрошена на американські танці з зірками. Щоправда, танцювала вона там з електронним браслетом та вилетіла майже одразу. Доступ до її соцмереж відновили у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз же вона перебуває у Сполучених Штатах під домашнім арештом з електронним браслетом з обмеженим радіусом пересування. А її справа вже кілька років розглядається в імміграційному суді, попри те, що американська влада роками намагається депортувати її з країни. Юристи Делві свідомо затягують цей процес. Проте її американська мрія вже невдовзі може закінчитися депортаційним рейсом. І все через нову імміграційну політику Дональда Трампа, спрямовану на масову депортацію мігрантів. Після її початку агенти американської імміграційної служби почали чатувати біля будівлі суду, арештовуючи нелегальних мігрантів, які намагалися прийти на засідання по їхній справі. В такій же ситуації зараз є і Сорокіна, тож ризик, що її також можуть затримати і раптово депортувати, існує. Підсумовуючи цю історію, можна сказати, що випадок Анни Сорокіної став ідеальним матеріалом для Netflix, платформи, яка в боротьбі за глядача та перегляди далеко не завжди обирає мораль, оскільки тут є все – гламур, обман, чималі гроші, скандал і трохи драми. А головне – персонаж, якого зручно перетворити на суперечливу героїню, в якій не все так однозначно, і яка саме тому викликає стільки суперечок, дискусій і, відповідно, суспільного відгуку. І байдуже, що ця героїня просто звичайна шахрайка без принципів, яка ошукала купу людей, користуючись їх довірою. Якщо це дивляться мільйони, то значить це спрацювало. І на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку та підписку на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.